Усім привіт, усіх вітаю, мене звуть Ліна і ви на каналі Мій Творчий Простір. Сьогодні я до вас з такою компанією, і це не даремно, бо сьогодні я буду підводити підсумки свого тижня стартів «Іграшковий бум літо». Організувала цей проект Оксана Недошитко, і до неї долучились багато дівчат-в'язальниць. Є ті, хто в'яже іграшки постійно, хто ними живе просто. А є ті, такі як я, хто час від часу в'яже іграшки. Отож, в мене тут невеличка компанія тих іграшок, які я в'язала. Тут не усі є, але деякі я вам вирішила показати. Але зараз ми будемо не їх розглядати, ви просто можете їми помилуватися у кадрі, а я вам буду розказувати, що я в'язала. І на початок я вставлю підключення тих днів, коли я підключалась кожного дня і показувала, що я буду починати, з яких ниточок, яку іграшку. А зараз я покажу вам результати мого тижня, і ви подивитесь, що ж мені вдалося зв'язати. Усім привіт, усіх вітаю, мене звуть Ліна і ви на каналі Мій Творчий Простір. Сьогодні у нас вівторок, 25 липня, і я сьогодні буду розпочинати свій марафон, який організувала Оксана Недошитко, і називається «Іграшковий бум літо». Це старти, які проходять з 24 липня 5 днів на цьому тижні. От, я буду розпочинати з вівторка, ну так вийшло, <laughs> і до того ж в мене у планах 4 іграшки, то я думаю, що якщо все буде добре, то я встигну. Ми будемо стартувати, ну, взагалі такі правила, що стартувати можна від однієї іграшки і скільки вийде. Наприкінці тижня показати свої просування і показати, що ж нам вдалося зв'язати. Можливо, будуть в когось готові роботи. Да, я думаю, скоріш за все будуть, то в мене таке. Отже, на сьогодні я вирішила взяти процес. Я давно його хотіла розпочати, але це не було якось можливості, і от нарешті вона сталася. Це буде янгол за майстер-класом Тані Янчу, Тетяни Янчу. І я думаю, що ви здогадуєтесь, який це ангел, бо дівчата наші вже його в'язали. Там в'яжеш, це опис безкоштовний, ти в'яжеш перший етап, відправляєш Тані, і вона тобі відправляє наступний.
В мене не всі ниточки за ключем, який вона там рекомендувала, я трішки вирішила змінити. Оці всі, оці, це ті, що в описі, а оці дві, це в мене були залишки, я вирішила їх використати. Перше, значить, це Ярнарт Jeans колір 05, потім 01, 76 і колір 88. А також оце, ну я точно знаю, що це Ярнарт Jeans, колір, який я не знаю. Отакий коричневий і отакий зелений, це Газал Baby Cotton. От, і також колір я десь загубила, не знаю. Отже, це буде янгол, я буду починати. Подивимось, що в мене вийде, і ми з вами зустрінемось у наступному підключенні, і я вам вже покажу, чи вдалося, чи не вдалося. А може, буду показувати вам наступний старт, а вже просування у кінці відео. Подивимося. Бажаю вам усього найкращого, гарного дня, бувайте! Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні у нас вже середа, і сьогодні в мене буде другий старт для спільного проєкту «Іграшковий бум літо». Організувала даний проєкт Оксана Недошитко, тож ми продовжуємо стартувати і сподіваюся, що все, що я запланувала, мені вдасться. Сьогодні така іграшка, я буду в'язати квіти. Колись ще минулого року я побачила сторінку Наталії Єрхової. Я залишу посилання на неї, на її сторіночку в Інстаграм. І вона там показувала, вона в'яже дуже тоненьким гачечком, багато в неї там квітів, ягідок, але це не тільки, вона в'яже ще й іграшки. Тож я побачила соняшник, і він мене не відпускав дуже довго. Але на той час Наталії не було майстер-класу, і я чекала, поки вона його випустить, і нарешті це здійснилось. Я його придбала, мені здається, ще зимою, може восени, я не пам'ятаю точно, але ось він лежав. Майстер-клас там я не дивилась так, ну, дуже уважно, але в'яжеться все тоненькими ниточками і багато там матеріалів, ну, як на мене, але виходить дуже-дуже красиво. Сподіваюсь, що мені вдасться.
В майстер-класі використовують ниточки Alize Miss. Це 50 грам 280 метрів, але ці ниточки я не змогла знайти. Знайшла їх тільки в Novello House, але там є не всі кольори, що мені були потрібні, тому я вирішила пошукати аналог. І я знайшла, що це YarnArt Violet. Тут на 50 грам 282 метри. І я думаю, що саме такі ниточки також підійдуть. Там також бавовна мерсеризована, як і YarnArt Violet. Тож, отакі нитки я обрала для себе. Зараз я вам скажу їх кольори. Зелений – це номер 6332, жовтий номер 5307 і коричневий номер 77. Тож, як ви розумієте, це буде соняшник. Там ще треба буде дріт, треба буде ниточки для вишивання прожилок на листочках, ще треба буде холофайбер, фетр, тож такі допоміжні матеріали, клей. Але все це буде потім. У мене зараз буде старт. Починати я буду з листочків, як у майстер-класі написано. Гачок тут використовують 1,5. Тож я буду пробувати. Я думаю, що це буде не швидкий процес, тому що він такий досить кропіткий. Там дуже багато <laughs> вив'язується таких деталей мілких. Ну, подивимось, що в мене вийде, але мені дуже-дуже хочеться. Вже майже рік він мене не відпускає, цей соняшник, і я би дуже хотіла, щоб він в мене зв'язався. Ось, так що посилання я вам всі залишу і буду починати. Ну, а що в мене вийде, я вам вже покажу у фінальному підключенні. Усього вам найкращого і зустрінемось в наступних підключеннях. Бувайте! Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні в нас уже четверг, і в мене сьогодні буде третій день стартів. Я вам не буду показувати, які просування були вчора, покажу вже у фінальному підключенні. А сьогодні буду просто розповідати про старт, який би я хотіла сьогодні розпочати. Але спочатку хочу вам показати ось цю мою красуню. Вона в мене живе вже другий рік, але розквітла вперше. Ось така квіточка. Але ви знаєте, ця квіточка, вона вже сама по собі красива. Ви подивіться, які в неї листочки, отакі різні. І, до речі, вона називається Україночка. Дуже я чекала на її цвітіння.
І тепер милуюся. Але перейдемо до стартів. І сьогодні в мене будуть ось такі два моточки. Минулого року усі дівчата в'язали гарбузики, а я не встигла. Тому я вирішила, що цього року це має бути обов'язково. І я от взяла поки що дві отаких ниточки і хочу зв'язати гарбузики. Зараз я вам скажу кольори. Це колір гірчиці номер 84, а це YarnArt Baby Cotton, колір 421. Поки будуть два, але мені б ще хотілося світленький якийсь гарбузик зв'язати, тож я буду починати і подивимось, що в мене вийде. А я вам вже покажу результат якийсь, я сподіваюся, <laughs> то вже в фінальному підключенні. Зараз у нас йде дощ, і ви чуєте, як він стучить по підвіконню. Але я думаю, це така погода саме для в'язання. Бажаю вам усім гарного дня, щоб у вас усе вдалося, і нехай у вас усе буде добре. Бувайте! Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна, сьогодні в нас вже п'ятниця. І сьогодні я буду розпочинати четвертий старт у стартах іграшковий бум. Значить, сьогодні я буду в'язати іграшку, <laughs> яку я хотіла зв'язати ще минулого року. І це іграшка зайка по майстер-класу Оксанки Недошитко. Я її давно хотіла зв'язати, і все в мене не доходила черга до в'язання цієї іграшки, і я вирішила, що це настав її зоряний час. Отже, я подивилась у майстер-класі, Оксанка використовує пряжу Alize Shekerim Baby. Я думаю, що тут можна приблизно такого самого метражу використовувати і іншу. Тож я підібрала ось таку сіреньку, це YarnArt Baby. Ось така сіренька буде в мене на тіло зайки. І тепер в мене питання стосовно платтячка. Була впевнена, що в мене є рожева, але в мене є отака, отакі дві. І ще є трошки напівбавовни, це Gazzal Baby Cotton XL. Ось така розовенька, бачите? От.
Хотіла вас запитати, підкажіть мені, з якої краще вив'язати платтячко, тому що я впевнена, що я не дойду до нього, перш ніж вийде це відео. Отже, з якої краще ниточки вив'язати платтячко? З сіренької, яка краще, ну, співпадає. От. І ще в мене є такий моточок Ярнарт, ой, це як називається? Мінк. Здається, Ярнарт. Ось така. Я думаю, може десь пустити на прикрасу платтячка, обв'язати. Ну, не знаю, як воно буде виглядати. Це буде треба спробувати. Але мені хочеться такий провести експеримент. Отакі ниточки. Гачечок я буду використовувати, скоріше за все, або 1,5, або 1,75. Подивимося. От, і буду працювати, починати. Тож, бажаю вам всім успіху, а також собі, <laughs> і піду пов'яжу. Гарного дня! Отже, ви подивились, з чого я розпочинала, які іграшки збиралась в'язати. Тож я вам буду зараз показувати, що мені вдалося зробити. За перший день, це ангелочок по опису Тані Янчу, мені вдалося зв'язати тільки дві отакі ручки. Поки що я далі не просунулась, але я не засмучуюсь, в мене буде можливість, і я все потихенечку дов'яжу. Мені головне було їх розпочати. Другий день це було в'язання соняшника. І тут ну зовсім-зовсім маленьке просування, я навіть не вив'язала одного листочка, це тільки-тільки початок. Але тут дуже-дуже таке тонке в'язання, і треба бути дуже уважною для того, щоб в'язати. В'язати доводиться по схемі постійно. І до того ж маленький гачочок, тоненька ниточка, але виходить дуже-дуже красиво. І я думаю, що цей процес буде тривати довго, але коли він дов'яжеться, то буде дуже-дуже гарно. Третій день це був гарбузик, я вам розповідала, я починала. І от що мені вдалося зв'язати, я би його закінчила, але, по-перше, в мене тут не вдається затягнути, бачите, внизу така дірочка. Вгорі, я думаю, що вона буде теж, але ж тут буде такий хвостик вив'язуватися. Так я думаю, може тут зв'язати такий кружечок і пришити От, якого кольору краще зробити, чи оранжевого, чи зеленого, чи коричневого. От я думаю, я зрозуміла, що на ці гарбузики пряжа напівбавовна, вона не дуже добре підходить. Краще в'язати, ну саме от на такі, краще в'язати або з мериносу, або з вовни, або з мериносу, з мохеру, або з вовни, або з напіввовни, або з акрилу. Але знаєте, що мені, от я шукала ниточки з акрилу, і усі такі кольори дуже яскраві, вони не схожі на те, що мені потрібно, те, що мені хотілося. Єдине, я знайшла у Картапу Гонга, але там 100-грамові моточки, і ну, мені треба декілька кольорів, <laughs> буквально по 10, може 20 грам. Не знаю, буду я їх покупати чи ні. Можливо, буду в'язати з якихось залишків, пошукаю ще у себе. От, отакий гарбузик, я його дороблю. І в мене, я вам там показувала, з джинсу є гірчичка, мені дуже подобається, спробую ще з нього зв'язати. Можливо, просто інший якийсь гарбузик. Давайте я отак у кадр все поставлю, щоб воно не було пусто. Можливо, якийсь інший гарбузик, але ну, якось так виходить, що треба інші ниточки, але ця ідея, вона мене не полишає, я все одно буду в'язати. І остання іграшка, яку я розпочинала, це була в п'ятницю. Я розпочинала зайку за майстер-класом Оксани Недошитко, і в мене є готова робота. От її я задоволена на всі 150, мабуть, відсотків. Мені дуже вона подобається. Ось, яка гарнюня в мене вийшла. І майстер-клас мені також дуже сподобався. Дякую, Оксанка, тобі за нього. Отака дівчинка. І тепер вона буде прикрашати якісь мої відео. Я думаю, що це буде моя іграшка, вона дуже така гарнюня. От, так що тут я повністю задоволена. В'язала я з YarnArt Baby. Це 100% акрил, 150 грам, 150 метрів. Кольори я вам там називала. Скажу, гачок тут був 1,75.
І скажу, що в'язати з цієї ниточки було не так легко, тому що я в'язала гачком 1,75, дуже щільне в'язання, ниточка, ну, вона розслоюється, і ну, це не просто. Отут оцей заєць, він зв'язан також з цієї нитки, і тут гачечок, мені здається, більший, ну, звісно. От, і тому воно легше було, а отут ні, але результат того вартий, тому що таке щільне в'язання, воно виглядає зовсім по-іншому. От, наприклад, порівняти, от дивіться, тут лялечка зв'язана з джинсу, і тут стовпчики такі галочки, а тут хрестики. І воно зв'язано тоншим гачечком, і воно виглядає набагато акуратніше і гарніше. Тож я для себе <laughs> все-таки відкрила секрет, що треба в'язати меншим гачечком, в'язати хрестиками, і все буде добре. Звісно, що воно може не так легко, як би хотілося, але воно того варте. Отакий в мене був тиждень стартів. Я задоволена, тому що я розпочала нарешті ті іграшки, які я дуже хотіла. Зрозуміла для себе про гарбузики. Тепер я буду шукати ниточки і буду пробувати, бо в мене в задумах багато гарбузиків і мені хочеться зробити їх різними. От, так що бажаю вам усім успіху, сподіваюсь, що у вас також усе все вийшло. І зустрінемось в наступних відео. Бувайте! Забула сказати, що під відео буде покликання на усіх дівчаток, які приймали участь у цьому тижні стартів, і ви обов'язково переходьте до них, подивіться, можливо, ну неможливо, я впевнена, що ви там знайдете багато натхнення і багато корисної інформації, тому що дівчата, коли розповідають про іграшки, вони також розповідають про складності, про ті рішення, які вони знайшли. Тож я вам усім раджу. Ну а ми з вами ще раз прощаємось, бувайте і зустрінемось в наступних відео.